Якщо ти хочеш дуже короткий огляд гри, щоб вирішити, грати чи ні, то відповідь однозначно грати. Резік має оцінку дев'яносто два бали на метакритиці. Що тобі ще треба? А якщо і такої відповіді недостатньо, тоді... Привіт! Ти на каналі DUDKA Games, перед тобою Ілля, та давай розбиратись разом. По сюжету гри Леон Кеннеді має знайти дочку президента США, яку викрав іспаномовний, це важливо, таємничий культ. Це, в принципі, все, що тобі треба знати.
Да.
Сюжет тут насправді не найсильніша сторона. Але ладно, давай так. Якщо ти знайом з серією, то описати її можна вкрай легко. Це суміш Resident Evil два Remake та Resident Evil Village. А спеціально для тих, хто не знайомий з серією, поясню. Це гра у жанрі survival horror. Від жанру survival тут, по-перше, обмежена кількість ресурсів, читати як набоїв та аптечок, тож цілитись треба точно в критичні місця зомбі, будь то голова чи око на щупальцях. Та, по-друге, святий менеджмент ресурсів. Це значить, що в тебе обмежений інвентар, в який вміщається певна кількість зброї, хілок та набоїв. Тож тобі треба ретельно обирати, що брати з собою, а що залишати в сховищі. До речі, тут також традиційно є крафт. Дуже примітивний насправді, аля змішай зелену траву з червоною та отримай суперхілку. Або почекай та збери ще третю жовту траву та зроби мега-суперхілку, яка не тільки вилікує тебе, та ще й збільшить максимальний запас здоров'я. Це, до речі, і означає менеджмент, коли ти майже вмер і тобі треба обрати, чи використати одну зелену траву, щоб трохи підлікуватись, чи скрафтити суперхілку. Або ж зробити надзусилля, вижити та знайти цю кляту жовту траву для збільшення базового Х П. Оце так варіативність. А від горору тут атмосфера та дуже мерзенні супротивники, яких в грі хоч греблю гати. Багато як різних видів, підвидів, так і всіляких моделік монстрів. Я, якщо чесно, ніколи такого різноманіття монстрів в інших горорах не бачив. А оскільки в нас тут навколо зомбі тематика, то одних лише простеньких зомбі ти зустрінеш більше п'яти видів точно. Також тут є і окультисти зі зброєю, сліпі берсеркери, лицарі зі щупальцями та класичні для серії декілька безсмертних босів, яких треба просто обдурити, обвести навколо пальця, на**бати, так би мовити. Оце з матюками, блін. Оце там, там і, і сіськи будуть.
Нет.
Відрізняються ці монстри своєю смертоносністю, слабкими місцями та летальною зброєю, що змушує їх стати ще більш мертвими. Між іншим, в грі є свій о ел ікс, де можна купити нову зброю, а також прокачати стару. А гроші не треба економити на обідах, адже вони сипляться з ворогів, а найбільший прибуток приносить продаж артефактів, що розкидані тут і там. І це насправді дуже крута механіка, яка в цій грі відполірована до ідеалу. Ти можеш знаходити різні артефакти, і в деяких з них є отвори, куди можна вставляти дорогоцінне каміння, якого теж море на різних локаціях. Але прикол в тому, що, по-перше, коштовне каміння буває у вигляді круглих або прямокутних камінців. А по-друге, це можуть бути рубіни, александрити, діаманти, смарагди. Коротше, відрізнятись кольором. Якщо ж просто вставляти рандомне каміння, то бонус грошей буде помножуватись на один і два. А якщо одного кольору, то на один і чотири, та навіть більше. Так навіщо я тобі це розказую? Тому що це дуже приємно робити.
<laughs> Yeah, boy.
Знову ж таки, менеджмент ресурсів. Наприклад, в тебе є корона на три слоти, та ти можеш впихнути два смарагди та один рубін, що дасть тобі коефіцієнт один і два. Або почекати, знайти ще третій, який дасть тобі коефіцієнт один і чотири. І коли ти все ж таки знайдеш його, чорт забирай, як же це приємно. Ну і давай одразу розкажу про бойову систему. Вона тут просто десять з десяти.
Bastard bitch! You, fuck you, fuck you!
Найліпша гра з серії в цьому плані. Кожна зброя відчувається по-різному, моби реагують теж по-різному. Тож однозначно ти знайдеш щось собі до вподоби – пістолет чи взагалі ракетницю. Але головний герой має і ближню зброю у вигляді ножів, що мають властивість ламатись. Ми ще пам'ятаємо про менеджмент ресурсів. Також ними можна відбивати удари, натиснувши потрібну кнопку в таймінг. Додатково можна зробити удари ногою. Поєднувати всі ці три варіанти бойовки також можна в різних ситуаціях. Прострелив зомбі голову і з'явилась можливість ударити ногою, та ще й сусіднього моба можна знести. Або коли впав наступний мертвяк, можна підбігти та добити його ножем. Окремо варто зазначити, що у кожного монстра є своя ахілесова п'ята, а також у рандомній кількості ворогів є, так би мовити, друга стадія, яку можна перервати певним комбо за допомогою ножа. Давай просто наведу приклад. На тебе біжать зомбі, і одному з них ти прострілюєш слабке місце, ну, наприклад, голову. Далі з'являється момент, коли можна вдарити вже ногою. Що ти і робиш? І ось, коли здавалось би, що всі супротивники здохли, ти бачиш, що один з них починає перетворюватись на якусь штуку зі щупальцями. І Щоб завершити справу, тобі треба підбігти та зробити ту саму добивку. Або ж інша ситуація. Усередині гри з'являється противник в обладунках, між якими видніється слабке місце, яке нам і треба прострілити. Далі підбігти та вдарити, потім знову вистрелити в слабке місце, але вже в щупальці. І врешті-решт підбігти та фінально прописати ногою. Окремо варто зазначити босів, яких тут багато. Вони традиційно мають лавкрафтіанський вигляд, тобто максимально огидні, як той жмут волосся з ванни. Приємно те, що є як заскриптовані сцени, в яких треба просто вдало дотримуватись послідовності дій, так і ті, де треба продемонструвати свою майстерність, точно стріляти, натискати кнопку для ухилення та просто не вмерти. Боси тут, до речі, теж десять із десяти. Однозначно лайк. Та не забудь мені поставити лайк. Що-що-що? Чи є тут другорядні квести? Ну, гра сама по собі займає чотирнадцять-п'ятнадцять годин проходження, тож ти будеш задоволений головною сюжетною лінією. Але якщо тобі замало, то можеш зробити доручення чувака з магазину. Але вони будуть у стилі знайди п'ять медальйонів, піймай п'ять пацюків або три змії. Ну, хіба що ти любиш ловити пацюків та душити змій. Все ще замало? Тут також є тир, де можна набрати певну кількість поінтів та отримати брелок на інвентар. Вони діють як перки, тобто дають, наприклад, тридцять відсотків для крафту набоїв для пістолета, або там сто відсотків лікування, якщо ти лікуєшся, з'ївши рибу. Або жабу, або змію. Там, там змію можна. А тепер моє улюблене – головоломки. Гра буквально кишить ними. Тут є завдання типу зібрати пазл або правильно поставити предмет, щоб вийшла фігура. Також тут дофіга завдань на знаходження предметів та деталей і їхню розстановку у правильному порядку. Або треба знайти правильний час та виставити його на годиннику, щоб відкрити двері. Коротше, головоломок тут купа, та всі вони приносять задоволення. Та тут, бляха, буквально все приносить задоволення. Давайте рахувати. Ти стріляєш в слабкі місця ворогів та вони швидко гинуть, що кайфово. Потім ти вже можеш відбивати удари своїм ножем, правильно підбиравши таймінг. Таким чином, ти розвалюєш купу ворогів, з яких випадають артефакти та коштовне каміння, яке ти поєднуєш в один колір та кайфуєш вже від цього. А в кінці ти ще й розгадуєш загадку, проходиш далі по грі та просто розтікаєшся від задоволення. І ось чому ця гра отримала оцінку дев'яносто два зі ста. І якщо тобі сподобалось, то став лайк та залишай коменти. А якщо ні, то можеш заліпити діз, але обов'язково напиши у коментах, що тобі не зайшло. З тобою був Ілля, гарної гри, бувай!